Так, ну перший раз я прийшов сюди взагалі ще з травмою спини, це була грижа. Не знаю, як вона з'явилася, але як факт. Ми її підшаманили, все стало класно. А потім у мене з'явилася біль в плечі, власне, травма, але я знав вже, куди йти, тому одразу в першу чергу я пішов до Саші на консультацію вже по новому місцю болю, а це було плече.
В нього була травма сухожилків ротаторної манжети плеча, і ми склали чіткий план, який поділявся на декілька етапів. Одним із етапів це була ударно-хвильова терапія, яка є найнеприємнішою в всьому процесі лікування. Далі були вправи з поступовою прогресією для того, щоб максимально швидко повернутися до гри в теніс.
Ну, найприємніше це була це ударна хвильова. Коли ти такий кажеш, буде боляче, я такий, ні, ніфіга не буде. Виставляю так руку і мене починає крутити просто від всього від болю так проникає він всередину. Відчуття було, ніби мені тикають чимось таким тупим предметом прямо десь в суглоб, такий, типу там, ну да, але, але. От скільки було? Три тренування, здається, і на третьому була ударна хвильова. І от після цього у мене це там умовно там це четвер десь був. Е, наступне у мене було тренування було в понеділок. І, блін, перше тренування я вже міг подавати. Типу, а для нас, для тенісистів, я можу так говорити, бо граю вже з двадцять першого року. А подача – це основне. Якщо ти не подаєш, ти програєш. Тому це було приємно знов почати подавати, хоча б потрошку.
Не чекайте гострого болю або травми, ви також можете звернутися в динаміку для профілактики, щоб оцінити свій поточний фізичний стан і зрозуміти, чи є ризик якоїсь травми при занятті спортом.